Представтесь, будь ласка.
Начальник групи піротехнічних робіт, капітан служби цивільного захисту Гайдаш Сергій.
Ага. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, детальніше за снаряди ці. Що це снаряди, яку кількість їх було виявлено і взагалі як проводились роботи, коли відкачали вже воду?
Значить, було спочатку місцевими жителями виявлено 22 артилерійських снаряди. По прибутті групи на місце проводилися роботи з відкачування води з приміщення, в якому знаходилися боєприпаси. От. Після того, як була відкачана вода, були підняті боєприпаси в кількості 24 артснаряда калібром 76 мм, а також 21 підривник до артилерійських снарядів.
Угу. А от яку загрозу носить один такий снаряд? Яку він шкоду може завдати?
Значить, розліт осколків такого снаряда при вибусі на відкритій місцевості на поверхні ґрунту складає до 400 метрів.
Угу. А от на вашу думку, як вони туди потрапити могли?
Під час бойових дій в часи Великої Вітчизняної війни всі боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни.
Угу. А чи є загроза, щоб вони от вибухнули якось самі?
Ну, а вже ж боєприпаси другої категорії, є першої категорії, є другої категорії. Тобто боєприпаси будуть на спеціальному обладнаному автомобілі транспортовані, спеціально відведені для цього місця і знищені.
Мгм. А от чи часто трапляються в нас такі випадки тут саме на Вінниччині?
Часто в 2012 році на території СМТ Браїлів Жмеринського району Вінницької області була надзвичайна ситуація, пов'язана з виявленням великої кількості боєприпасів. Під час робіт, значить, проведення робіт групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону було піднято, транспортовано та знищено 2012 артилерійських снарядів різних калібрів часів Великої Вітчизняної війни.
Мгм. А чим унікальний цей випадок?
Цей випадок унікальний тим, що боєприпаси знаходяться в споруді, тобто в доті, тим більше в приміщенні, яке було повністю заповнене водою. Для цього знадобилися додаткові сили, за допомогою яких засоби, за допомогою яких була відкачана вода, проведено освітлення місця виконання робіт.
Зрозуміло, дякую вам.